Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Хотіла б сьогодні з вами поділитися своїм сном щодо Чернігівщини. Мені снився сон, я бачила одну людину, з якою досить давно не спілкуюся, і ця людина з Чернігівської області. Я розумію, що це знак для загроз для Чернігівщини. Дивіться, що мені випадає. Птиці корабелі на дні. Це означає, що йдуть розмови, плани про те, щоб робити наступ на Чернігівщині. Я думаю, це може бути пов'язане з військовими навчаннями Росії, які вона планує проводити. Цей розклад я зробила на 3 місяці, але таро досить відносно можуть показувати в питаннях часу. Дивіться, що стосується Чернігівщини, можуть піти ДРГ, будуть вони стримуватися, відбиватися. Це добре. Наступ, спробу підтверджує лицар жезлів на дні колоди, Єрофант і сімірка жезлів говорить про те, що планують атаку. Тобто, я думаю, це ж все-таки знову пов'язано з навчаннями, які Росія планує проводити. Найближчим часом можуть бути жахливі удари з неба по Чернігівській області, хмари, 8 жезлів. Ці удари будуть по житловим будинкам, шістка кубків, четвірка пентаклів, по заводам, а також по місцям, де вже прилітало. Найбільше під загрозою сім'ї, діти. Дуже може бути велике скупчення людей, і по ньому можуть знову ж таки вдарити. Хтось, лисиця книга, передав інформацію. Може бути удар по скупченню військових або по скупченню якихось інших людей. Як варіант, це може бути знову ж таки або якийсь завод, або якийсь дитячий табір, дитяча лікарня, ну, от, щось таке може бути пов'язане з дітьми, з житловими будинками також. На жаль, Чернігівщина дуже негативний прогноз. Будьте досить таки обережні в період 10-14 березня, будьте дуже пильні в період 18-26 березня, не розслабляйтеся в період з 4 по 8 квітня і також 10 квітня. Досить таки загрозливі дати. Будьте обережні в період 12 березня та 12 квітня. Я сподіваюся, що у всіх моїх глядачів все буде добре, мій прогноз буде лише попередженням, але, на жаль, по цих картах, я можу сказати, планується досить таки масштабний обстріл Чернігівщини, міста Чернігова, зокрема, заводів та житлових будинків, і можуть піти ДРГ, і слідкуйте за тим, коли буде Росія проводити навчання. Я ще раз акцентую увагу, йдуть переговори між союзниками Росії для того, щоб завдати удару з боку Чернігівщини. Як ви бачите, вже Полізли по трубам на Суджу. Ось тут також планується якийсь такий коварний план до реалізації, щоб пішли неочікувано ДРГ. Ми не ждали, а ми приперлись, як то кажуть. Але наші військові знають і зустрінуть так, як треба всіх цих окупантів, тому не треба вдаватись в паніку, просто будьте пильні та обережні. Бажаю, щоб у вас все було добре. До зв'язку. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.